Цікаві екскурсії, нові враження і знайомство з роботою справжніх фахівців. Саме так проходив відпочинок для дітей у пришкільних таборах Горішньоплавнівської громади. Одним із яскравих моментів був візит до місцевого відділення поліції, де школярі на власні очі побачили, як працюють правоохоронці.
Під час канікул діти з пришкільних таборів Горішньоплавнівської громади мали змогу не лише цікаво проводити час, а й відкривати для себе різні професії. Одна з екскурсій, яку відпочивальники табору «Сонечко» запам'ятають надовго, відбулася у відділі поліції номер два Кременчуцького районного управління поліції. Юні гості мали унікальну можливість дізнатися більше про роботу правоохоронців, побачити їхнє спорядження і навіть приміряти деякі елементи екіпірування. Поліцейські радо зустріли дітей та провели для них пізнавальну екскурсію. Спершу дітлахи дізналися про основні завдання, які виконує поліція та з якими викликами стикаються правоохоронці щодня. З неабияким захопленням діти розглядали захисне спорядження – бронежилети, каски та інші засоби індивідуального захисту, що допомагають поліцейським у небезпечних ситуаціях. Особливу цікавість викликали кайданки. Малеча уважно слухала розповідь про правила та підстави їхнього застосування. Після знайомства з екіпіруванням юних відвідувачів запросили до середини приміщення. Учасники екскурсії побували у фронт-офісі. Через це приміщення до відділку потрапляють усі відвідувачі, доставлені особи та співробітники. Поліцейські розповіли, як відбувається реєстрація звернень громадян, як працюють камери спостереження та в якій послідовності оформлюються заяви. Наступною зупинкою стала кімната слідчих дій, де діти дізналися, як відбувається допит, які технічні засоби використовуються для фіксації доказів та як поліцейські документують правопорушення. Такі зустрічі не лише розширюють кругозір школярів, а й формують довіру до правоохоронної системи. Працівники поліції підкреслюють, важливо, щоб діти зростали з розумінням, що поліція – це не лише суворі люди у формі, а насамперед захисники, які стоять на варті порядку та безпеки громадян.